Якось в глибині лісу, серед туманних полів, з'явився старець. Його обличчя було зморшкуватим, але в очах світилось непохитне світло. Він поглянув на зібраних навколо нього людей і мовив: «Я бачу майбутнє України, і це майбутнє вражає, але водночас приносить смуток. Ті міста, що зараз горять і руйнуються, стануть частиною нової історії, частиною боротьби, яку ви зараз ведете. Бахмут, Маріуполь, інші міста, що зазнали страшних руйнувань, не будуть відновлені швидко. Розмінування цих земель займе десятиліття. Під кожною руїною будуть заховані душі тих, хто загинув за свою землю. Але, як би це не виглядало зараз, я бачу відродження. Україна після цієї страшної бурі буде жити і квітнути. Міста, які зараз здаються занедбаними і забутими, будуть знову жити, але по-іншому. Це не буде швидким процесом, але він буде. І не через десятки років, а вже в найближчі десятиліття ці міста почнуть знову розцвітати. Ми не зможемо просто відновити їх у тому вигляді, в якому вони були до війни. Їхнє обличчя зміниться, але вони будуть важливими символами відродження. Бахмут, Маріуполь, інші міста, які стали жертвами війни, будуть вшановані як місця мужності та стійкості, але також вони стануть прикладами того, як народ може відновити навіть те, що, здавалося б, було знищено навічно. Ви будете бачити, як відбудова почнеться не тільки з матеріальних зусиль, але й з відновлення духу. Світ не залишить вас на самоті. Буде велика допомога з-за кордону, і Україна з її невтомним духом стане прикладом для всіх. Світ побачить, як ця земля, що втратила так багато, знову стає джерелом сили і надії для усього людства. Ми, хто пережив ці часи, будемо розповідати про те, як ми відновили свою країну. І навіть коли біль буде залишатися у серцях, ваші нащадки будуть гордитися, що вони народились на цій землі, яка змогла піднятися з руїн і стати ще сильнішою. Міста, що зараз здаються знищеними, врешті-решт перетворяться на центри, що символізуватимуть відродження. Вони стануть великими культурними та економічними осередками. Відбудова буде довгою, але це буде важливий процес, в якому всі ви будете брати участь. І ваша боротьба не буде марною. Ваші нащадки будуть відновлювати ці міста не тільки матеріально, а й духовно. І це буде знаменням того, як перемогла ваша віра і сила.
Старець мовчки подивився на присутніх і, зітхнувши, додав: «Пам'ятайте, навіть коли здається, що зруйноване вже неможливо відбудувати, найголовніше – це те, що зсередини не руйнується сам народ. Україна знову відродиться, і всі ці міста, які ми зараз оплакують, стануть жити і розцвітати знову. Це буде історія величі і мужності». Старець замовк, але його погляд був спокійний, і на його обличчі відбивалася глибока мудрість, наче він бачив більше, ніж міг передати словами. Він дивився вдалечінь, ніби намагаючись зрозуміти, де закінчується його видіння і починається реальність. «Ви, молоді, не повинні втрачати надії», – продовжив він тихим, майже шепочучим голосом, «бо цей шлях буде тяжким, але ви не одинокі. Я бачу, як коли всі обійдуть вас, саме ви зумієте відбудувати свою землю. І це буде нелегко. Міста, що постраждали від війни, не повернуться до старої слави швидко. Земля буде покрита новими шарами, і кожен камінь, кожна вуличка буде на пам'ять про тих, хто залишився живим, і про тих, хто віддав своє життя за мир. Це не буде проста відбудова, це буде глибоке очищення і переродження, і не тільки на фізичному рівні, а й на духовному. Україна, після всього, що пройде, стане новою, сильною нацією, котра буде притягувати до себе людей з усього світу. Зміни будуть надзвичайно глибокими. Пам'ятайте, що кожен з вас буде частиною цієї нової епохи. Ваша боротьба не тільки за території, за цілісність країни, але й за майбутнє, за народження нової сили, яка здатна відновити навіть те, що здавалося знищеним. Пройде не одне десятиліття, поки земля відпочине від болю і крові. Але коли це станеться, кожен з вас стане частиною великої родини, що принесе добробут. І ці міста, які зараз виглядають як руїни, будуть наповнені молоддю, новими ідеями та натхненням. Вони не тільки знову встануть на свої ноги, але й будуть сильнішими за попереднє покоління. Я бачив, як світ змінюється, і в цьому зміненому світі Україна, можливо, стане центральним осередком для нових ідей, інновацій та наукових досягнень. Люди з усього світу приїдуть сюди, щоб побачити, як народ, який пройшов через такі випробування, може відродити свою землю з попелу. Відновлення буде символом стійкості та віри у себе. Проте ви повинні знати, що перед вами будуть стояти нові виклики. Проте вам не слід боятися їх. Цей народ, цей край, цей дух – ви сильніші, ніж уявляєте.
І навіть у найтемніші часи, коли здавалося, що надії немає, Україна встане і покаже, що її дух не можна зламати. Ніщо не вічне, але ваші зусилля, ваша любов до рідної землі – це те, що залишиться на віки. Історія не забуде тих, хто пройшов через вогонь, але вистояв. Україна буде вічною, і навіть коли буде здаватися, що неможливо відновити втрачене, вона стане символом нового початку. Старець зробив коротку паузу, а потім, ніби зрозумівши, що все сказане вже лягло у серце кожного, тихо додав: незважаючи на всі труднощі, Україна розцвіте знову. І пам'ятайте, не лише землю треба відбудувати, а й серця, що зранені цією війною. І ці серця здатні на біль, здатні й на величезну любов і відродження. З цими словами старець повільно вийшов з кола, залишаючи присутніх з новою надією і розумінням того, що попереду ще багато роботи, але й багато сили, щоб вистояти. Україна, хоч і втратила багато, ніколи не зламається. Старець продовжував повільно йти. Його постать розчинялася в мряці заходу сонця, але його слова залишалися глибоко в душах присутніх, ніби магніт, що притягує до себе думки і переживання. Вони були настільки живими, що навіть вітер здавався зупиненим, слухаючи. Тим часом деякі люди, що слухали його, залишалися на місці, ніби хочуть відчути ще більше цього духовного потоку, що відчували в кожному його слові. Вони не могли просто піти. Вони були сповнені якимось дивним відчуттям, яке важко було пояснити. Старець мав рацію, подумав один з присутніх, молодий хлопець, котрий пережив не одну важку битву. Ми можемо відновити наші землі, навіть якщо на це піде багато часу. Я вірю, що наше майбутнє буде набагато сильніше. Це буде новий початок. І справді, в ті моменти кожен із присутніх почував себе частиною чогось більшого, ніж просто війна. Вони стали частиною великої мети, мети, що була більшою за їх особисті болі і втрати. Вони відчули, як кожен їхній крок наближає їх до великої перемоги, що буде не тільки в бою, а й у відновленні країни після всього, що вона пережила. Молодь, що слухала передбачення старця, вперше зрозуміла, як важливо берегти дух народу, що навіть якщо деякі міста і зникнуть з карт, їхня пам'ять залишиться навічно. Вони бачили, як велична сила цих місць переходить від покоління до покоління, а не тільки через фізичне існування, а через дух, надію, віру в те, що навіть після найбільших катастроф можливо відродження.
Час не стояв на місці. І навіть попри те, що майбутнє залишалося невизначеним, в очах кожного з присутніх була впевненість. Вони готові були не тільки відновлювати міста, але й відновлювати свою ідентичність як нація, яка вистояла в найважчі часи. Їхнє серце було сповнене рішучості, що це не просто землі й будівлі, це їхня душа, їхня культура, їхня пам'ять. Далі старець, вже йдучи далеко від місця, де він почав свою розмову, знову озирнувся і, немов усвідомлюючи завершення своєї місії, тихо промовив: «Не бійтеся, ваше майбутнє – це результат вашої волі та вірності тій землі, що дає вам сили боротися. Знайте, що з кожним роком, з кожною маленькою перемогою ви наближаєтеся до дня, коли цей біль зміниться на радість, а руїни – на процвітання». І з цими словами його силует зник за горизонтом, залишаючи всіх у глибокій задумі. Вони знали, їхній шлях буде тяжким, але неминуче прийде час, коли відбудова стане не лише фізичною, а й духовною. І Україна, хоч і змінена війною, стане сильнішою, ніж будь-коли раніше. Всі знали, що буде важко, але й відчували, що в цьому важкому шляху вони не самі.